Дивіться, е, попав мені в руки ніж від білої зброї, Вікінг. Я походив з ним е, дві неділі, протестував його, і що я можу сказати? Те ж там пишуть, що ніж гамно, чи що ж. Це все херня, ніж охрененний.
Звісно, варварство, але, блядь, інших варіантів немає.
Варварство, але на війні тільки так. Бревно таке з сучками, бачите. Супер. Протестуємо проникаючі здібності. Ідеально. Ніж е, вже скривав бика, рубав дрова, різав пластит. Дивіться. Изумительно. Вікінг, біла зброя.